Так, всім привіт, з вами Іван. Я вам сьогодні розкажу про чудесну таку штуку, яка має бути завжди на мотоциклі — мотопідставка. Підставка зроблена з підручних матеріалів, дуже просто, надійно і потрібно. Дивіться. Замітили щось? Ось вона. Ось така трубочка. Довжина її 45 см. Перший отвір на довжині 40. Яку мав з латуні, можна з алюмінію, можна з металу. Кому що подобається, хто що має. Ріжемо таку трубку 45 см, 40, 44 робимо отвір. То, в принципі, я так методом тика <laughs> визначив заглушечки. І знаходимо такі тримачі. Ці тримачі, до речі, можна купити в електромагазині, де є проводка, там монтаж. Вони кріплять зовнішню трубку електричну по стіні. Зараз вам покажу. Ось в мене вся проводка в гаражі зроблена позовні. І ось така трубка 16 мм кріпиться на отакі скобки. Бачите? Ось вона от защолкується, відщолкується, дуже міцно тримає. Ось так. Тобто можна купити такі в будь-якому електромагазині. Тому купляємо дві штучки таких, беремо трубку 16 мм, сверлимо отвори, сверлимо в маятнику два отвори під 3 мм і закручуємо шурупом. І все. І підставочка, в разі чого, завжди з нами. Чи ми пробили коло, чи ми хочемо обслужити ланцюг в дорозі, чи ми хочемо взагалі там, ну, будь-що зробити, ставимо на підставку мотоцикл і обслуговуємо. Дивимося, як поставити. Дуже просто. Якщо на ґрунті, щось підставляємо під лапку, щоб вона нам не грузла, або шукаємо твердий ґрунт. Нахиляємо мотоцикл, запихаємо. Все. Все. Мотоцикл у нас в сервісному положенні. Коло крутиться. Можемо обслуговувати, можемо чистити ланцюг, можемо зняти колесо, закрити камеру, ну будь-що. Треба вище, ставимо на вище. Ось така штучка. Можна сказати, мотопідйомник. Ну, в кожного є в гаражі мотопідкат, є типу табуретка, яка піднімається. Але з собою таку штучку треба мати. Не на всі мотики підійде, так як не всі мають ззаді оцю різьбу.
Ну, більшість має. Вже всі нові, то може такого і не мати. Ось, пишіть в коментарях, що ви думаєте про такий варіант завжди мобільної підставки з собою. У мене на минулому Kawasaki вона була. І ось таку саму я зробив і тут. Тримається дуже міцно, можна ще з чимось скріпити. Ну, дивіться далі, як я її робив і встановив. Так, хлопці, сверлю на відстані, тобто висота 40 см і 45 обертаю ось так на 90 градусів. Ось тут буду сверлити. Ось, на 45. Так, готово. Лишиться тільки зачистити. Ось. І зараз будемо пробувати ставити на цю підставку. Так, хлопці, 3-міліметровим сверлом сверлимо отвори. Один тут, а один сверлимо ось тут. Одною рукою незручно. Так. Є. Все. І зараз прикручуємо оці кліпси. Шурупи мають чуть-чуть грубшу товщину. Якраз супер, вони наріжуть собі різьбу. Поїхали. Так.
Супер. Так, зараз ми то підтягнемо вручну. І так само ставимо другу кліпсу. Так, ну ось. Так вийшло. Бачимо. Знімаємо. І нахиляємо мотоцикл. Ось таким методом. Зараз вам покажу. Оп. Все, мот стоїть. Ну, треба було далі запхати. Дивіться. Все, і колесо у нас виходить вивішене. О, щоб було чітко. Бачимо? Висоту можемо собі регулювати будь-яку. Можемо ще вище підняти. І можемо обслуговувати цепку. До речі, я коли на тамтому Kawasaki пробив колесо, ця трубка мене дуже виручила, зняв, підвішав, колесо відкрутив, поїхав на вулканізацію. Ну, там є відео на каналі. Хто бачив, той знає. Заклеїв, а мот так і стояв на заправці, ось на такому домкраті. Ну і знімається, знову ж таки, дуже все просто. Раз. І защолкуємо. Тримається дуже міцно. Можемо ще для страхування хамутом скріпити пластиковим. От і все. Якось так.